Пісня конфедератів. Василь Стус. Не гайте часу, друзі, чи ж випити чортма? День на вечірнім прузі зависнув жартома. Вологою гіркою сполощем кришталі, поки махне рукою байдужий машталір. Скінчились мандри, досить, вмирають тільки раз. Хай друга друг припросить гасити власний сказ. Нехай горілка ллється, розлиймо по чарках. Підпилий засміється, злякає костомах. А вже як жить доволі, натхненно вийде час. Хай перестріне в полі той друг, що не про нас. Зустріне по дорозі і чарку на ралець, надію май у Бозі та вірний вір свинець. Скінчилось, вийшло, доста, сказати б, достомать, а вже підпивши просто і чорта обламать. Не гайте часу, друзі, чи ж випити чортма? День на вечірнім прузі зависнув жартома. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Василь Стус.